Маленька лісова пригода в лісі на Житомирщині. Я разом з дітьми пішла до лісу перевірити, чи є вже білі грибочки. Білих грибочків трішки назбирали і не лише білих. Нам пригода дуже сподобалася, діти були в захваті. Ми також взяли з собою їжу, то для них це був такий міні-пікнік. Все було супер. Єдине, що коли ми знаходили лише один гриб, діти починали сваритись, в чиє відро ми його покладемо. Також ми знайшли багато таких грибочків, як краснюки. В нас на них кажуть так, як кажуть у вас, пишіть. Я, звичайно, не минула якихось цікавих рослин. Ось така цікава трава росте в лісі. Також я знайшла дерезу. Раніше в нас бабусі збирали з її цвіту, робили присипку для загоєння ран. Це ось на відео можете бачити чорницю. Ось так виглядає чорниця в лісі. Зараз не сезон, але як виглядає сама посадка, можете глянути. Також в лісі зараз квітує верес. Точніше, не в лісі, а біля лісу. Дуже гарно. Це безсмертник, теж дуже така красива трава, і ось такий злак цікавий, схожий на куничник. Краса природи неймовірна, в лісі дуже тихо, хоч і було спекотно, але було приємно дихати, пахне грибами, квітами. Так, є різні комахи, комарів багато не було, але наша пригода нам сподобалась. І в загальному ось такий результат.